C and A, мікс дитячого одягу. Почнемо ми з такої футболочки на зріст сто п'ятдесят два. Далі дев'яносто вісім сантиметрів. Шортики чотирнадцять років. сто тридцять чотири сантиметри. сто тридцять чотири сантиметри. одинадцять років. сто шістнадцять сантиметрів. сто шістнадцять. сто п'ятдесят вісім. сто шістдесят чотири. Халатик сто сорок шість, сто п'ятдесят два. сто п'ятдесят два сантиметри. дванадцять років. дванадцять років. дев'яносто вісім сантиметрів. сто десять сантиметрів. сто п'ятдесят вісім. десять років. сто п'ятдесят вісім сантиметрів. вісім років. сто п'ятдесят вісім сантиметрів. сто п'ятдесят вісім сантиметрів. сто сорок. сто п'ятдесят вісім. дванадцять років. сто чотири сантиметри. сто п'ятдесят два сантиметри. сто тридцять чотири. сто чотири. дев'ять років. дев'яносто. Кокон. сто двадцять вісім. сто десять. сто сімдесят шість. вісім років. сто шістнадцять. сто сорок. дев'яносто вісім сантиметрів. сто п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят вісім. дев'яносто вісім сантиметрів. сто тридцять чотири, сто сорок сантиметрів будуть три такі маєчки в такому розмірі. сто сорок сантиметрів. сто сорок шість. сто двадцять вісім. сто шістнадцять. сто п'ятдесят вісім. дев'яносто два сантиметри. сто сорок. сто двадцять вісім. сто двадцять вісім. чотирнадцять років. сто сорок сантиметрів. У нас будуть запаковані речі. Це шортики сто п'ятдесят два сантиметри, сто п'ятдесят два, тут по дві штуч-, штучки в упаковці, сто сорок сантиметрів, ось джинсові шорти, різні костюмчики, це у нас юбочка. Далі ось такий комплект, тут у нас будуть кофтинки сто сорок шість сантиметрів, ось ще шорти. Далі такі бодики, тут в упаковці п'ять штук, дев'яносто два сантиметри. Оце також боді, сімдесят чотири сантиметри, дев'яносто два, сімдесят чотири, дев'яносто два сантиметри, всі однакові, в упаковці три штуки. Далі будуть ще носочки, ось такі трусики сто двадцять два, сто двадцять вісім сантиметрів. Далі ще носочки. Ось такі слюнявчики, декілька упаковочок. Далі капронові такі колготки сто сорок шість, сто п'ятдесят два сантиметри. Потім буде дуже багато низ купальника для дівчат, для хлопців будуть трусики для купання. І шорти також для купання. Далі звичайні шортики Джинси ось тут, ось такий от костюмчик, кофтиночка. Далі ще носочки по п'ять штук в упаковці, трусики звичайні. Далі такий от сарафанчик і бодики, багато різних, чоловічки. І ось дуже багато буде купальників. Дивіться, тут такі костюмчики. Тут йде така панамочка і купальник. Далі знову панамочка, ку- е, кофтиночка і трусики. Ось такий суцільний купальник, ось такий купальник. Далі ось також трусики. Ось ще такий купальник, комплект. Знову комплект. Далі це також такий комплектик. Ось. Дуже багато комплектів. Ось це також комплект з двох штук. Далі знову у нас кофтинка, шортики і така кепочка. Трусики і кофтинка комплект. І ось така трійка, тут у нас кофтинка йде, е, бюстик, топик і трусики.